Привіт, діти! Сьогодні пропоную вам бути дуже-дуже уважними, адже ми з вами пограємо у гру «Що зникло?». Ми роздивимось предмети дуже уважно, запам'ятаємо їх, закриємо оченята, а відкриваючи, дуже уважно подивимось і назвемо предмет, який зник. Але для початку давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Закриваємо наші оченята, відкриваємо, закриваємо, відкриваємо. Дивимось вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Вправо, вліво, вгору, вниз. Вправо, вліво, вправо, вліво, вгору, вниз. Молодці! А зараз давайте подивимось уважно на предмети, які зображені. Ведмедик, сонечко, цукерка, машинка. Запам'ятали? Тепер закриваємо оченята, не підглядаємо, відкриваємо. Дивіться уважно. Що зникло? Так, цукерка. Заплющуємо оченята. Відкриваємо. Що зникло? Так, ведмедик. Молодці. Заплющуємо оченята. Не підглядаємо. Відкриваємо. Що зникло? Так, сонечко. Молодці, діти. Давайте спробуємо ще. Заплющуємо оченята. Відкриваємо. Що зникло? Так, машинка. Молодці, ви були дуже уважними. До нових зустрічей, до побачення!